Ну, мені здається, що е, очевидно, що в нас на фронті стає більше українського озброєння та техніки, причому абсолютно різного. Ми багато говоримо про інновації. Е, я тут погоджуюсь з Андрієм Валерійовичем, безумовно, е, мабуть, інновації, технологічний розвиток для нас є таким ключиком до перемоги. Е, проте ми не можемо забувати про традиційне озброєння, е, виробництво якого нам, по-перше, треба нарощувати, і ми нарощуємо. Е, і це е, так само позиції, які потребують щоденного вдосконалення. Власне, класна комунікація з Збройними силами України нам дає можливість покращувати і удосконалювати наше озброєння і техніку щодня. Тому я вважаю, що це матиме зовсім скоро свої плоди. А з приводу показників чисельних, по-перше, ну, видно, що в нас в країні збільшилася кількість саме приватних виробників. Я вважаю, що це дуже хороший сигнал взагалі для українського бізнесу. Українські виробники приватні, в тому числі, мають сьогоднішній день великі шанси саме стати частиною озброєння нашого війська. Ми впевнені і робимо від сторони міністерства все для того, щоб цих виробників ставало більше, адже є такий важливий момент, що українська армія на сьогоднішній день для того, щоб купити озброєння та техніку для себе, витрачає гроші, які отримуються з наших податків. Відповідно, чим більше озброєння ми будемо виробляти, тим більше грошей в нас залишиться на розвиток власного озброєння, тим більше зможемо закупити в наступному році. Тому в нашого міністерства є такий фокус нарощувати озброєння для нашої безпеки, а також для економічної стійкості.